Дівчата, всім привіт! Подивіться, як гарно. Естетика осіння. Всім бажаю гарного дня, ранку або вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Ну, а я буду зараз готувати сніданочок. Хочу вам показати хумус, який вчора в Ашані купила.
Дівчата, показую ось вам, як є, без естетики. Хумус вчора купила в Ашані, а там був з карі і, якщо я не помиляюсь, з зірою. Зараз тут вам ставлю відео з Ашаном. Включення з неділі. Хочу вам показати, що в Ашані ось такий якийсь хумус з'явився, який я раніше не бачила. Своєрідне. З зірою є і з карі 52 гривні. Ось я взяла, баночка 160 грам. Скуштую, розповім вам. По смаку, що казати, дівчата, просто чекаю на хумуси Йофі. Чогось мені не подобається на цей, ні Хангрі Папа. Буду чекати, якщо <laughs> на ближчий час не з'являться, то, напевно, сама зроблю, куплю нут. Кунжут в мене є. Зроблю сама, заодно вам зніму рецепт, як я роблю хумус. Я думала, дівчата, трохи дощ спаде, але ні. Дощить і дощить. Дівчата, я закутана, хочу трошки з вами поговорити. Взагалі у нас в регіоні, не знаю, як в ваших регіонах, я знаю, що на Західній Україні взагалі там дощить і нормально, це звичне явище. А у нас отак, от, щоб дощ йшов цілий день, це досить рідко таке трапляється. І вже майже обід, і дощ не припинявся ні на хвилину. Він стає то більш ясний, то більш тихий, але йде, йде. Мене чоловік примусив взяти парасольку, бо я зазвичай бігаю без парасольки, бо у нас може йти, йти дощ там 10 хвилин, потім він стихає і не йде. А сьогодні цілий день. От такі справи. Йду в АТБ. Дівчат, дуже люблю ці сирочки чудо, вони зараз на акції. Там знизу джем, ну, я думаю, ви знаєте. Так, що у нас по акції? Персик груша, вишня і полуниця. 21,76 з карткою АТБ. Зараз візьму собі грушу. Дуже захотілося ось такого чаю журавлинного. Оце, дівчата.
Захотілось. А чай вже, дівчата, знаєте, скільки в АТБ коштує? 38 гривень оцей стаканчик. Не дешево. Я чогось, знаєте, все живу в тому світі, там, де чай в АТБ коштує 20 гривень. Ой. Дівчата, я розпатлана, зняла свої два капюшони, сіла в машину, щоб трохи перепочити від того дощу. І від своїх пригод з парасолькою. Парасолька – це взагалі не моє. Ось зараз йду, в одній руці пакет, парасолька, в іншій руці чай. Намагаюсь якось ще з карману дістати, не знаю, чи ліктем, чи рукою ключі від машини, щоб відкрити двері та покласти той пакет. Парасолька окремо, чай вже починає, зараз вам покажу, переливатися, он перелилось трошки. Добре, дівчата, що трошки перелилось. Ой, коротше, якось з горем пополам я той пакет положила, склала парасольку і оце сіла і дивлюсь, як падає дощ. Не моє це парасолька, не люблю парасольки, ось незручно. Мені краще б тут трохи промокнути, тільки швидко все зробити. Хоча, коли ти йдеш на довгу відстань, звісно, без парасольки ніяк. Дуже давно не пила чай з АТБ. Треба купити в Аврорі ці пакетики концентровані і коли-неколи робити собі вдома. Чи в термос робити, чи в термокружку з собою брати. Смачний оцей джемовий чай. Треба взяти, щоб було вдома. Хоча, може, в мене вдома пакети є, треба подивитись. Дівчат, прийшла в Аврору подивитись термокружку. Ось така 450 мл, 279 гривень. Різні там кольори є. Але знаєте, що мені не подобається? Ось цей пластик. А ціна дуже доступна, бо в середньому в інтернеті десь 450-500 термокружки 450 мл. Я хочу трохи меншу, зараз подивлюсь, чи є менша. Ось така ще є на кнопці 249, менше літражу не бачу термокружку. Ось такого типу, дівчата, 250 гривень. Не подобається, чесно. Зайшла, дівчата, в дім посуду, хочу показати вам тут термокружки. Ось така жовта, 450 мл на знижці 319. Ось такі теж на 450, 319. Це термоси не показую. Ось такий кухоль термос 119, взагалі ціна дешевше нікуди. Ось така 119 теж, до речі. Ну, такі непогані, тільки мені оце яскраве не подобається. 119 гривень. Ардесто, ні, це не Ардесто, це Леснер, 449,05. І така ж чорна.
Потім Ардесто ось такі дуже гарні, по 350 на знижці, 450 мл. Ось така 359 на 450 бірюзова. Такі з гарними малюночками Ардесто по 600 гривень, 450 мл. І ось така класична їх 559 500 мл. Ну, такі ціни, дівчата. Дівчата, не можу вам не показати цей кущ. Просто шикарний. Така краса. Дівчата, хочу вам показати свої сьогоднішні покупки, незважаючи на те, що світла немає, в мене оця лампа горить. Я думаю, видно буде добре. Ну, я бачу по камері, що видно добре. Заходила сьогодні в магазинчик на харківські ковбаси. Там і ковбаси, і сири, і молочна продукція. Там і грибочки, і капусточка, і морковочка, і сині мариновані. Дуже багато зараз нової продукції привезли, і солодкі, і хліб. Дівчата, на ціну сьогодні саме не звернула увагу, а десь дні три назад капуста була 67 з копійками за кіло, морква була 69 з копійками. А це в мене пів кіло капусти, а тут десь 300 з чимось моркви. Сирочок взяла, свій улюблений фаворит від Вись. Так, від Вись. І взяла ось таку Філадельфію, на неї зараз акційна ціна 67 з копійками. Оце все разом в мене вийшло на 250 гривень. І, дівчата, показую покупки за АТБ. Сьогодні тільки сирки, йогурти і моцарела. Йогурти чудо вам показувала, що ціна зараз 21,70, здається, по картці АТБ. Сирочки по 13 з копійками, теж по картці АТБ. І моцарелла 51,20 з карткою АТБ. Оце мені вийшло, дівчата, на 150 гривень. Ось такі покупочки. 4 сирочки, 2 йогурти і одна моцарелка. На цьому відео буду завершувати. Завтра ще вам покажу, що купила в магазині Дім посуду. Ми з вами термокружки подивились. Термокухлі. Правильно ж, напевно, термокухлі казати, я так думаю. Завтра вже покажу, що купила там. Дякую, що дивились мене сьогодні. Не забудьте поставити лайк, написати коментар. Я буду вам дуже вдячна. І до зустрічі в новому відео.